Доброго вам здоров'я, шановні! 9 лютого сьогодні в нас неділя про митаря і фарисея. А ще сьогодні віддання свята Стрітення, ну і за календарем православним День Панкратія. Віддання свята Стрітення Господнього – це завершення періоду святкування Стрітення, яке відзначається через кілька днів після самого свята. Цей день символізує повернення до звичайного церковного порядку після урочистостей, пов'язаних із Стрітенням. Традиційно на віддання Стрітення Господнього віряни відвідують богослужіння, під час яких завершуються святкові обряди. В цей день прийнято дотримуватися духовної чистоти, уникати сварок та конфліктів, проявляти доброту та милосердя до оточуючих. Також існує звичай готуватися до весняних робіт, оглядати та лагодити садово-городній інвентар, перебирати насіння для посадки. Віддання свята нагадує вірянам про важливість духовного оновлення та підготовки до майбутніх подій церковного року. Наші предки уважно спостерігали за природою, щоб передбачити погоду, і помічали безліч цікавих знаків. Вони вірили, що нічне небо 9 лютого може підказати, якою буде погода найближчим часом. Якщо зірки ховалися за хмарами і не було їх видно, це означало, що зима вже добігає кінця і скоро прийде весняне тепло. Також люди звертали увагу на поведінку птахів. Наприклад, якщо рябчик сідав на гілку ялини, це вважалося вірною ознакою того, що попереду морозні дні. А от якщо птахи починали кричати і літати низько над землею, це передбачало потепління та відлигу. Ще одна цікава прикмета була пов'язана із свинями. Наші прабабці вважали, що якщо цього дня свині починали голосно верещати, це віщувало негоду, сильний вітер, снігопади та навіть заметіль. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтесь про цей день, про 9 лютого за новоюліанським календарем в 2025 році. На цьому каналі я враховую також перехідні свята церковні і перехідні народні звичаї, перехідні народні свята. Вони також є в нашого українського народу. І саме на цьому каналі це, напевно, що єдиний канал і взагалі єдине джерело таке в інтернеті, яке веде такий народний український саме календар на 2025 рік. І сьогоднішнє відео, будь ласочка, додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, діліться цим відео, звісно, і робіть підписочку на канал прямо під час перегляду відео. Це дуже-дуже все важливо. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, на нашій українській. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво на небі, там високо. Я дякую за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні, 9 лютого 2025 року, православні християни вступають у важливий підготовчий період перед Великим постом. Ця підготовка починається з особливої неділі, неділі про митаря і фарисея, що закладає основу для роздумів про смирення та покаяння. Це перехідне церковне свято, коли в церкві ведуть проповіді та розповідають притчу про митаря та фарисея. У притчі розповідається про двох чоловіків, які прийшли до храму помолитися. Один із них – фарисей, представник релігійної верхівки, який суворо дотримувався всіх правил і законів. Він стає в храмі і починає дякувати Богові за те, що він такий праведний, не чинить зла, постує двічі на тиждень, жертвує частину своїх доходів. Але його молитва звучить не як звернення до Бога, а як вихваляння самого себе. Він навіть згадує іншого молільника, митаря, і зневажливо порівнює себе з ним, кажучи, що він кращий. Митар же стоїть віддалік, навіть не зводячи очей до неба. Він лише б'є себе в груди і щиро кається. «Боже, будь милостивий до мене грішного». Він не намагається показати свою праведність, не вихваляється справами, не виправдовується. Він просто визнає свої гріхи і просить милості в Бога. Ісус Христос підсумовує: саме митар, а не фарисей, пішов з храму виправданим. Тому що Бог бачить не зовнішні прояви праведності, а серце людини. Той, хто принижує себе перед Богом і щиро визнає свої помилки, отримує прощення та милість. А ось той, хто сам себе звеличує, хто вважає себе безгрішним і кращим за інших, в підсумку опиняється далеким від справжнього духовного життя. Після цієї неділі настає особливий тиждень, всеїдний або загальниця. Це означає, що з понеділка, 10 лютого, і до неділі 16 лютого християнам дозволено вживати будь-яку їжу, навіть в середу та п'ятницю, які зазвичай є пісними днями. Така традиція пов'язана з тим, що фарисей у притчі хизувався своїм постом, але при цьому залишався гордовитим. Отже, цей тиждень символічно нагадує, що піст має бути не формальністю, а щирим прагненням до очищення душі. Сьогодні церква також згадує святого мученика Никифора. В Антіохії Сирійській жили двоє чоловіків – пресвітер Саприкій та міщанин Никифор. Вони мали щиру та міцну дружбу, настільки, що оточуючі вважали їх братами.
Але згодом між ними виникло непорозуміння, яке переросло у ворожнечу. Никифор згодом усвідомив, що сварка була помилкою, і намагався помиритися з Саприкієм. Він надсилав посланців з проханням про примирення, але Саприкій залишався непохитним. Навіть коли Никифор особисто підійшов до нього і смиренно попросив прощення, той не прийняв його вибачень. Тим часом в місті почалися гоніння на християн, і Саприкія викликали до правителя. Він відважно визнав свою віру, залишаючись непохитним в своїх переконаннях. Його мужність викликала повагу серед оточуючих. Никифор, почувши про ці події, поспішив до Саприкія та знову благав його пробачити минулі образи. Однак той так і не зміг відкрити своє серце до примирення. В цей момент сталося несподіване. Саприкій, який так довго залишався твердим в своїй вірі, раптово почав вагатися. Никифор, бачачи цю зміну, зважився сам заявити про свою вірність християнським ідеалам. Його щирість і рішучість вразили всіх навколо. Обидва мученики відійшли в засвіти. В народі, втім, цей день пов'язували з іншим святим, якого так само шанують сьогодні, преподобним Панкратієм Печерським, який жив у VIII столітті в Києві. Він був ієромонахом Печерського монастиря і був відомий своїм даром чудотворення. Казали, що він зціляв хворих молитвою, постом і помазанням єлеєм. До сьогодні його мощі спочивають в дальніх печерах. За старих часів в Україні День святого Панкратія був особливим періодом в господарському житті. Зима поступово втрачала свою силу, і люди починали готуватися до весни. Одним із традиційних занять цього дня було плетіння личаків, зручного взуття, яке використовували в повсякденному житті. Окрім цього, господарі наводили лад в своїх оселях та на подвір'ї. Вони уважно перевіряли наявний інвентар, ремонтували його, змащували рухомі частини, замінювали зношені деталі. Також оглядали запаси насіння, щоб підготуватися до майбутніх робіт в полі та на городі. Особливу увагу приділяли продуктам харчування, рахували залишки, аби знати, як правильно розподілити їх до весняного оновлення запасів. Цього дня існувало цікаве повір'я. Вважалося, що день має цілющу силу і сприяє позбавленню від будь-яких недуг. Тому люди починали лікування, звертаючись до знахарів, цілителів та досвідчених травників, які допомагали покращити здоров'я за допомогою народних методів. Особливе значення надавали й личакам. Вважалося, що личаки не лише захищають ноги під час ходьби, а й слугують оберегом для оселі та всієї родини. Їх підвішували з лівого боку від входу та біля хвіртки, щоб залучити добробут і вберегти дім від негараздів. Деякі господарі проводили спеціальні обряди та промовляли на личаки захисні слова, наділяючи їх додатковою силою.
Сьогодні треба як слід помитися та помити голову. Це до здоров'я і на благополуччя. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що щось недобре причепилося, важкість в тілі, втома без причини чи думки плутаються, то можна прочитати це замовляння, щоб все зайве відійшло. Слухайте, будь ласка, уважно. Ішов святий Авраам по крутих горах, по мохах, болотах, по ницих лозах, замочився, заросився, ніде йому спочить. Прийшов, сів, спочив на сірім коні, устав і пішов. За собою перелоги, уроки, примовки поніс. Прочитайте ці слова тричі, відчуєте, як полегше. Я залишу під цим відео текст цього справжнього стародавнього українського замовляння. Якщо ви сьогодні відчуваєте недугу, що з'явилася раптово, то можна прочитати це замовляння, щоб повернути силу та здоров'я. Піду я на пустую ниву, де не сіяно, не орано, там уродила пшениця, он яка лопушна колосна. Як стала та пшениця посихать, став той опух опадать, однорожденного раба Божого Івана пристріт відганять. І так само це замовляння я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Що не можна робити сьогодні? 9 лютого здавна наші прабабці дотримувалися певних традицій, вірувань та забобон. Однією з головних справ цього дня було плетіння постолів. Ну і, звісно, личаків так само. Майстри вірили, що першу пару, зроблену саме 9 лютого, не можна продавати. Вона приносила користь лише тому, хто її створив. Також цього дня було заведено лагодити взуття та домашнє начиння. Вважалося, що якщо відкласти ці справи на потім, можна зіткнутися з фінансовими труднощами. Цікаво, що цього дня не рекомендували робити компліменти жінкам і хвалити дітей за старанність. Вважалося, що такі слова можуть мати зворотній ефект. Дівчина ризикує втратити свою красу, а дитині стане складніше засвоювати нові знання. Окремо застерігали батьків. Малечу до 7 років не слід залишати саму в кімнаті. Наші предки вірили, що в цей день нечиста сила може налякати дитину на все її життя. Ще одне цікаве повір'я сьогодні стосувалося книг, особливо навчальних посібників. В народі казали, якщо залишити книгу відкритою, можна загубити отримані знання. Тож сьогодні радили закривати підручник після кожного використання. А ще сьогодні слід уважно ставитися до сміття. Якщо випадково впустити його на дорозі, можна накликати на себе матеріальні втрати. Тому перед тим, як винести сміття з дому, потрібно міцно зав'язати мішок і стежити, щоб з нього нічого не висипалося.
Також я нагадаю, що сьогодні неділя про митаря та фарисея. Щодо конкретних заборон або обмежень на неділю митаря та фарисея, в церковних джерелах немає чітких вказівок. Однак, враховуючи зміст притчі, цього дня рекомендується уникати гордості, осуду інших та самовивищення. Натомість варто зосередитися на смиренні, покаянні та усвідомленні власних недоліків. В неділю митаря та фарисея немає посту. Навпаки, з цього дня починається суцільна седмиця або загальниця, коли навіть у традиційні одноденні пісні дні в середу та в п'ятницю можна буде вживати всі продукти без обмежень. Церква встановила цей тиждень без посту, щоб люди поступово готувалися до Великого посту, що розпочнеться згодом. Тому у неділю митаря та фарисея можна їсти м'ясні, молочні страви, можна їсти рибу, вживати яйця, будь-яку випічку та ваші улюблені страви без обмежень та заборон. Звісно, 9 лютого є і свої іменинники, і сьогодні це Василь, Геннадій та Іван. Василь – це ім'я грецького походження, означає царський або величний. Василі зазвичай впевнені в собі, мають сильний характер і лідерські якості. Ім'я Геннадій походить із грецької мови та перекладається як благородний чи шляхетний. Геннадії, як правило, доброзичливі, спокійні та розважливі, але можуть бути впертими. Ну і ім'я Іван – це ім'я давньоєврейського походження, означає «Божа милість». Івани відзначаються щирістю, відкритістю та великою життєвою мудрістю. Чудові імена сьогодні, просто я вітаю всіх іменинників з тим, що в них іменини сьогодні, можливо, у вас День Ангела сьогодні, так само вас з цим вітаю. Це, до речі, два окремих дня, два окремих свята, і про це я дуже детально розповідала в своєму відео на моєму першому каналі. В описі до цього відео я залишу посилання про іменини і про День Ангела, чим ці два дні відрізняються одне від одного. Запрошую вас подивитися, це дуже цікаве, дуже корисне відео, щоб просто розібратися, для себе, що одне означає, що інше означає. Ну а ми з вами наближаємося вже потихенечку до Великого посту, але спочатку ми як слід нагуляємося, наспіваємося, понапиваємося, бо наступні тижні, які будуть, це просто щось із чимось. Там дуже багато перехідних народних свят, перехідних народних звичаїв. Вони сміливі, я б так сказала. Я вже другий рік так дуже детально в них розбираюсь, і чим більше я дізнаюся, тим більше мені подобається наша українська нація, тому що ми завжди знали, як себе підбадьорити, як би там що не відбувалося. І дійсно це дуже цікаво розбиратися в нашому народному справжньому календарі. Тому щодня, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби про це все дізнатися. Починається у нас загальниця, починається всеїдний тиждень.
Можна і м'ясо, рибу, все-все-все вживати, і в середу, в п'ятницю посту не буде, будемо гуляти як слід. Повертайтеся завтра, аби дізнатися про те, яке буде свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення! Будьте здорові!